Сторінками української книги під такою назвою вперше в Івано-Франківську відбувся своєрідний фестиваль, який презентував книжкову продукцію місцевих видавництв і авторів. Так вшанували День української писемності та мови в період відзначення 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка.
Організаторами такої книжкової презентації став Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Основна мета – привернути увагу нашого читача до літератури, яка народжується тут, в нас, в рідному Івано-Франківську.
Такими заходами ми намагаємося привернути увагу до українського слова, до одної з наших основних видів зброї, яка так само дуже важлива сьогодні. І взагалі в нас є дуже амбітний план, щоб сьогоднішній і вчорашній день цей захід поклав початок формуванню Франківська щось на зразок Львівського книжкового ярмарку.
Сучасна українська книжка потребує промоції та підтримки. І, власне, започаткування такого заходу – це своєрідний перший крок для повномасштабної реалізації проекту, амбітного проекту, який ми сьогодні, власне, намагаємось втілити в життя.
Протягом 2 днів в рамках презентації відбулися авторські читання, декламування поезії, виставки раритетних видань кобзарів та іншої літератури, виступи етноколективів. Наші видатні письменники сучасності, які створюють свої твори тут, поруч, з нами і тепер, вже високо оцінили таке дійство і пророкують йому позитивне майбутнє.
Ми наполягли, щоб крім книжкової виставки продажів були, власне, ще письменницькі читання, тому що люди повинні не лише прийти, подивитись книгу, придбати, а й послухати автора, поспілкуватися з автором, можливо, взяти автограф. І таким чином ми літературу робимо ближче до людей.
Книжка, як на мене, тепер в епоху комп'ютерів вона дуже важлива з точки зору як матеріальна річ. Книжка може нести підпис письменника, це також якби її ускладнює і робить її цінною. От, власне, це матеріальне, це такі тактильні доторки до книжки, вони роблять її пам'яттю, роблять її річчю, яка може пережити століття і зберегтися десь в книгозбірні як пам'ятка про нашу епоху.